Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн знову у Києві. Політикиня виступила під куполом Верховної Ради, де розповіла наступні кроки ЄС у боротьбі проти агресора.
Dear people of Ukraine, дуже дякую.
Так, вона анонсувала, що наступного тижня в Європарламенті розглядатимуть пакети санкцій проти тих, хто спонсорує тероризм, а також обмеження цін на російську нафту. Крім цього, Урсула фон дер Ляєн заявила, що ЄС працює над виділенням фінансової допомоги для України у розмірі п'ятдесяти мільярдів євро і над передачею заблокованих грошей росіян. Європа з Україною, ви боретесь і за нас теж. Одним з головних питань візиту є обговорення вступу України до Євросоюзу. Урсула фон дер Ляєн зазначила, що час України вже прийшов.
But we will not bring Europe to you, because Europe is here already.
Українці не повинні вчитися бути європейцями, бо ви, українці, вже європейці. Також президентка Європарламенту відзначила позитивну роботу української влади у напрямку впровадження євроінтеграційних змін. За її словами, Україна в короткі терміни виконала всі сім кроків для вступу у ЄС, завдяки чому процес перемовин для приєднання до Союзу може початися вже цього року.
Europe is in the eyes of all Ukrainians to fight for a better future.
Європейський Союз разом з Україною бореться за краще майбутнє. І разом ми можемо перемогти у боротьбі.
And together we can win this fight.
Разом ми можемо завершити побудову нашого Союзу.
Together we can complete our union.
Разом ми можемо привести Україну у наш європейський дім.
Together we can bring Ukraine in our common European home.
Для того, щоб першими знати найактуальніші новини, ставте вподобайки, коментуйте відео та підписуйтесь на наш канал «Україна сьогодні».